Не питайте свої інтереси.
Прошу?
Чому ви не в АТО, ви мені скажіть, будь ласка.
Так. А, а ви звідки знаєте, звідки я приїхав? Ви звідки знаєте, де я служив?
Зніміть.
Так, прошу руки, руки, руки не пхати.
Зніміть окуляри. Я хочу обличчя ваше побачити.
Це ви мене не
Та ні, та це, це
Я ж вам в очі
впізнаєте.
незаконна
дивлюсь.
Ви мене не впізнаєте.
вимога.
Я ж вам в очі дивлюсь.
Так, давайте поговоримо про звільнення полонених.
Вам не соромно.
А вам не соромно бути в партії регіонів і підтримувати український вибір?
Скажіть, будь ласка, ні, ні, я, да, будь ласка, дай, дай, дай я, дай я буду говорити.
А чи чи чи
Скажіть, будь ласка, щодо звільнення полонених.
Я не зрозуміла.
Ви, ви, ви хочете.
То всі демократичні партії, в яких перебувають люди, розумієте?
Хто в демократичній партії?
На Лю- е, нашій Львівщині, на нашій Львівщині було двадцять п'ять тисяч членів партії регіонів. Вони для вас списані не люди.
Ну, податківці.
Ну,
Вам не соромно за то?
Це ці продажні шкури, які там були, так?
Продажні шкури, то треба ще доказати і показати, де хто продажний.
Дехто де крав, що робив.
То вчителя наші продажні, так?
давай, давай,
Та я знаю, як
При
давай поговоримо.
вчителів, я знаю, як вчителів заганяли туди.
владі у нас на Львівщині була, па- була партія «Свобода». І не одна людина в нас не...
Я знаю, як заганяли.
Що ви мені розказуєте?
Та я знаю,
А мене, ми, а
Що ви, що
як це
при чому тут свобода?
ви
відбувалося, цей
Ми що,
знаєте?
процес.
свободівці чи що? Ми що, кажемо, що свобода добра?
Свободівці.
Давайте не починайте.
А хто ви тоді?
Дивіться, давайте поговоримо про
Ну тоді хто ви? Ви скажіть, яку
Ви
звільнення полонених.
політичну силу,
люди, ви люди.
Львів'янин, я не є в жодній партії, я безпартійний, я не є в жодній громадській організації.
яку громадську організацію ви представляєте?
Можете таке уявити?
Так що ви хочете?
Я хочу, дивіться, звільнення полонених, так?
Чого ви сюди приїхали? Ви... Так, я слухаю
А що ви хочете?
Ні, ні,
вас. Я
Почекайте, що ви
стоп, стоп, стоп. Давайте.
слухаю вас.
кричите?
Я, я не можу зрозуміти, чому люди, які кажуть, що вони хочуть звільняти полонених, беруть собі організацію «Український вибір», яку не люблять більшість українців, і проводять у Львові своє зібрання, знаючи, що приїдуть львів'яни і будуть проти них виступати разом з тим.
Стоп, стоп, стоп.
Що? Стоп, що, стоп?
Я, хо- я
Я ж...
Чекай, чекай, зараз почнеться.
хочу задати запитання. З чого